Намалюй мене голу, красиво.
Зараз у тебе був дуже дурнуватий вираз обличчя.
Десь мене наїбали, та, і ти думаєш, а де?
Уже отвратительно. Взяти ті в унітаз і ригать.
Геній сучасності живий.
Ходімо, дійсно, пошукаємо, може, давай трошки йобнем.
Давай.
Гамлет. Історія падіння і спокути.
Привіт! Ми знаходимось у Київському палаці культури КПІ імені Сікорського. На прем'єрі вистави «Гамлет» Леся Подерв'янського. Яйця будеш фарбувати на Великдень? В трьох словах, хто для тебе Подерв'янський?
Геній сучасності живий.
Дуже добрий, харизматичний та веселий.
Він не такий, як всі.
Ну,
Це митець і це настрій.
Це чоловік.
Чи два, так.
Митець.
Впевнений.
Потік.
<gasps> Куди потік?
Він потік во всі місця.
Це провокаційне питання.
Ні.
У мене виникло кілька одразу відповідей, і всі неприлічні.
Боже, а до цього ти прям балбусінка.
Да.
Про що для вас вистава, ну, верніше, п'єса «Гамлет» Подерв'янського?
Це висміювання над вищим суспільством, щоб люди повернулися до себе.
Це алюзія на теперішній час. Це про реальність.
Обіцяв портрет.
Та не портрет! Самого короля! Та тьху на нього!
Ти втручаєшся в підбір акторів?
Я втручаюсь вже в режисерські рішення. Отут я втручаюсь, тому що деякі речі Ленка дуже добре шарить, а деякі речі бачу я. От, і я кажу: Лена, давай так зробимо, так буде краще. І вона у нас не...
Ти завжди Настю зараз запрошуєш в співпрацю до себе як людину по костюмах, сценограф, так?
Ну так, це саме надійне. Я можу нею керувати. Я їй точно сказав, що мені треба. Я кажу, мені треба такий стиль в костюмах, Це і жіночий, і чоловічий. Це початок 30-х років, італійський фашизм десь отаке. Я якраз люблю цю епоху.
А за що ти любиш цю епоху?
Ну як за що? Просто стиль мені подобається.
Естетика?
Да.
Буває?
Ці дами в шляпках, оцих сукнях.
Чиряк на сраці, запльована підлога.
Буває так, що Настя з тобою з чимось не згодна і пропонує свої варіанти?
Ні, не зовсім.
Чи ви просто мислите схоже?
Ну, мені з нею спільну мову дуже легко знайти, вона мене слухає. Тому що вона дуже добре розуміється на костюмі, але вона більше як fashion, розумієш? А fashion і театр – це різні речі, тому що можна зробити дуже гарний костюм, але він буде випадати з спектакля і не буде працювати. Вони всі мають бути в одному режисерському задумі, розумієш?
Ну, тут, як ти казав, Настя профі, вона може що завгодно.
От. Ну тут у неї є я, щоб її не повело кудись в красу якогось окремого, де вже вона може це.
Якось, знаєте, так, мені подобається його фраза в роботі. Я достатньо, ну не то щоб часто, але використовую. Це про настрій такий, бадьорий настрій.
Його іронія, сарказм, ну, його відчуття гумору – це просто, ну, бомба.
Як ти думаєш, проглянувши рок-оперу «Гамлет» Подерв'янського, можна прийти до якихось рефлексій, які призведуть до знаходження відповідей, як вийти із зачарованого кола зла у світі?
Мистецтво не дає відповіді, як воно допомагає сформувати для себе якби ідею, дає візію. А ти вже далі сам обираєш, що з цим досвідом робити. Тим більше, що кожен щось переживає своє.
Це, знаєш, це от вистава за п'єсами Подерв'янського, це як два шари масла на бутерброді. Ну, хтось любить два шари масла на бутерброді. Мені, знаєш, мені не було несмачно, коли дивився «Прогон», а хтось не любить. Зрозуміло, ну мені зрозуміло, да, що все це слід все-таки сприймати, навіть якщо ти дивишся на це як на театр, то це дуже авторський театр. Да? Тобто це важко відокремити від особи самого Леся.
Так.
Тому що, слухаючи акторів, дивлячись за їхньою грою, ти все одно прокручуєш в голові базу, голос Подерв'янського, інтонацію. Тобто це така річ, яка от коли її все це прибрати, ну там багато речей посиплеться.
В тебе є улюблений персонаж твого Гамлета вже, в цій версії 2024 року?
Ну, як це може бути улюблений персонаж?
Ну, не знаю, якийсь там, де ти найбільше придумав якихось фішок, або в який найбільш близький тобі за якимось.
Ні, ну це ж цілісне щось. Як можна їх любити, цих упізнів?
Що б ти побажав українцям?
Ой, господи, перестань.
Ой.
<laughs> Цей фінал нам теж підходить, дякую.
Да.